Будинок, що розділений навпіл, не зможе встояти у буревій. Не зможе встояти і уряд країни, половина якого раби, а половина вільні люди. Ці слова, які для деяких країн не втрачають актуальності і сьогодні, належать 16-му президенту Сполучених Штатів Америки Аврааму Лінкольну. Саме сьогодні американці відзначають день народження свого великого лідера. Про це та інші події далі у нашій рубриці «Цей день в історії».
12 лютого 1908 року в Нью-Йорку стартували перші автогонки навколо земної кулі. Ця історична подія відбулася завдяки зусиллям двох газет – французької «Матен» і американської «Нью-Йорк Таймс». Трансконтинентальний марафонський автопробіг через Берингову протоку отримав назву «Нью-Йорк-Париж без допомоги пароплава». У ньому брали участь 9 автомобілів з Америки, Франції, Італії та Німеччини. Другим майже через 15 днів фініш перетнув екіпаж американця Гентсена. Але саме його визнали переможцем, адже німецький автогонщик був оштрафований на 15 діб у зв'язку з тим, що його автомобіль після поломки був доставлений в Сіетл по залізниці. Цього дня 1809 року народився автор теорії еволюції та принципів природного відбору англійський науковець Чарльз Дарвін. Він не мав системної біологічної освіти. Чарльз 2 роки навчався на медичному факультеті в Единбурзі, а потім у Кембриджському університеті. Але він захоплювався природничими науками, цілеспрямовано вивчав спеціальну літературу, брав участь в експедиціях з дослідженнями геології, фауни і флори Великої Британії. Дарвін прагнув дати раціональне пояснення своїм спостереженням та дослідженням. Отримавши університетський диплом, він вирушив у п'ятирічну кругосвітню подорож на експедиційному судні Королівського флоту «Бігл». Інтенсивно працюючи як геолог, палеонтолог, зоолог і ботанік, він зібрав величезний науковий матеріал, який зіграв виняткову роль в розвитку еволюційної ідеї. Дарвін був відзначений безліччю нагород від наукових товариств Великобританії та інших європейських країн. Помер він в Дауні 19 квітня 1882 року. Хто заперечує свободу іншого, сам свободи не заслуговує. Цей вислів належить 16-му президенту США Аврааму Лінкольну. Визволитель американських рабів народився 12 лютого 1809 року в родині фермера в штаті Кентукі. Політичну діяльність Авраам почав з того, що з другої спроби виграв вибори у Палату представників в штаті Іллінойс. А в 1860 році республіканська партія вже висунула його кандидатуру на виборах президента США. Лінкольн переміг, однак це сталося на тлі загострення протистояння між північчю і півднем США. Почалася громадянська війна, в розпал якої Лінкольн видав президентський указ, де пообіцяв статус вільних людей всім рабам бунтівних південних штатів. Ті почали масово тікати на північ. Південь був приречений на поразку. Згодом ініціатива Лінкольна стала основою поправки до Конституції США, яка фактично ліквідувала рабство на території всієї країни. 14 квітня 1865 року найманий вбивця кількома пострілами впритул смертельно поранив Лінкольна.
Американці й досі вважають його кращим президентом за всю історію держави.
На